Федоре, чому похмурий такий? Та гороскоп херовий. Водолій може дізнатися про зраду близької людини. Ти хіба водолій? Дружина водолійка. До приймального покою заходить хірург. Ну, що у нас на сьогодні? Два легкі випадки, Андрій Геннадійович. Автокатастрофа та виробнича травма. Та один важкий. Чоловік відмовився мити посуд. Чоловік каже жінці: пані, яка ви гарна, а де ж у вас той маленький дефект, про який ви написали у шлюбному оголошенні? А він ще зі школи не прийшов. Іринка повернулася з гостей і розповідає своєму чоловікові. Сашко, вечір пройшов чудово. Ковбасюки попросили мене заспівати, і я погодилася. І правильно зробила, не люблю я цих ковбасюків. До бабусі у село приїхала погостити доросла онука Марічка. Просинається вона зранку та не може знайти свого вібратора. Виходить на вулицю, а там бабця, наче метелик, пурхає по подвір'ю та якась дуже щаслива. Марічка питає: бабусю, ти не бачила такої товстої чорної палки у мене в кімнаті? Так, бачила, Марічка, я давно не була у такому захваті, дуже потрібна річ. Бабусю, тобі сподобалося? А вже ж, я сьогодні всіх кротів цією штукою розігнала.